Я щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження про повторний поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів 2024-25 Рейнджерс Глазго, Шотландія, Динамо Київ, Україна, в якому господарі поля за надпотужної підтримки відданих фанатів на Хемден Парку кинулися вперед. Кияни відбивалися, і на 10-й хвилині Кабаєв прорвався лівим флангом, простріл уздовж воріт, до якого на дальній штанзі трішки не дотягся Ярмоленко. Аналогічний момент створили кияни і всередині першого тайму, коли на простріл Кабаєва не дотягнувся головою Ванат та Ярмоленко на дальній штанзі. Плюс Ярмоленка грубо збили на 31-й хвилині, жовта у Жевті Вітала, плюс друга у Діоманді, коли зупинив з порушенням правил прорив Кабаєва на 45-й. Рейнджерси найнебезпечніший момент створили в контратаці. Маккосланд, що вирвався на оперативний простір, не зміг здалеку пробити Бущана. На самому початку другого тайму Жефте в стрибку ліктем заїхав в обличчя Караваєва, отримав другу жовту, яка відразу трансформувалася в червону. Жефте всім своїм виглядом показує, мовляв, не винна я, він сам до мене прийшов. Але самому довелося йти з поля, залишивши Рейнджерс в меншості. А на 56-й хвилині Караваєв по правому флангу зробив ривок, увірвався в штрафний майданчик суперників, пробив у дальній кут, повз. Хоча напрошувався пас у центр на Шапаренка, що набігав. 100-відсотковий момент вийти вперед кияни втратили. А рейнджерси заграли і за себе, і за того видаленого хлопця. Моментами господарі здорово притискали динамівців до воріт. Бущан діяв надійно. А ось в атаці у хлопців Шовковського до удару в площину воріт справа не доходила. Вже й український коментатор благав, мовляв, та попадіть ви вже нарешті по воротах Рейнджерс, перевірте їхнього голкіпера Батленда на надійність. Перший удар у площину воріт Рейнджерс завдав Михавко на 81-й хвилині здалеку. Голкіпер легко взяв м'яч у руки. Але вже другий від Піхальонка з лінії штрафного майданчика у ближній кут під саму штангу виявився результативним 0-1, 82 хвилина. Господарі стрімголов кинулися вперед, контратака, Волошин ліворуч на Шапаренка, а потім сам же Волошин у падінні з меж карного майданчика вганяє м'яч у сітку Рейнджерс 0-2, 84 хвилина. Обидва голи забиті гравцями, які нещодавно вийшли на заміну, що лише підтверджує тренерське чуття Шовковського.
Молодці київські динамівці, гнули свою лінію до кінця. Не збивалися на навалу, паси, паси, паси в намаганні заплутати захист суперника. Ну і коли почали бити по воротам, тоді й перемогли. А своїх улюбленців на трибунах підтримували українські фанати з українськими прапорами. Ура, панове, ура! Кияни пройшли випробовування першим суперником європейського класу, який всерйоз розраховував навести шурхіт у Лізі чемпіонів. І ми також розраховуємо, що Динамо Шовковського ще скаже своє вагоме слово у єврокубках. Питання залишилося одне – у Лізі чемпіонів чи у Лізі Європи? Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.